Основний меседж нашої – це читаємо всією сім'єю. Тут збираються і дорослі, і діти. Це якби простір для їхнього спілкування. Крім того, що вони читають, тут вони разом і малюють, і пишуть, і розфарбовують.
Творчий сезон в альтанці парку Мершавцева відкрив літній читальний зал. Це спільний проєкт Центральної бібліотеки з благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Цей проект уже триває 10 років. Почався він 29 вересня 2014 року, якраз це був на День бібліотек. І з тих пір благодійний фонд нам допомагає. По-перше, в бібліотеку були закуплені столи, меблі різні, Wi-Fi у нас є, мультимедійка і все це. Ну, от ми з ними співпрацюємо.
По суботах в альтанці парку дітям пропонують різні розвивальні вправи. Цієї суботи через дощ людей небагато. Однак з тими, хто завітав у творчу альтанку, бібліотекарі працювали індивідуально. Пощастило Вірі. Напередодні Дня батька дівчинка зробила вітальну аплікацію татусеві.
Я дізналася, що завтра день батька, я зробила аплікацію. Я мрію побувати на морі разом з батьком. І якраз це ось такий човник, чи як він там називається.
Батькам флаєри з порадами про збереження ментального здоров'я. Цього разу запросили до альтанки психолога.
З центральною бібліотекою ми співпрацюємо в рамках читацького клубу «Читануті» Кривий Ріг волонтер ком'юніті. А сьогодні на літній майданчик я була запрошена як експерт, яка могла попрацювати з дорослими і надати їм поради, як зберегти своє ментальне здоров'я та здоров'я своїх дітей під час війни і зараз такий дуже складний період. Адже такі спільні активності, які пропонує Центральна бібліотека, вони надзвичайно важливі для підтримки спокою і ментального здоров'я як дітей, так і дорослих.
Літній читальний зал – це чудовий ресурс для стресостійкості, запевняє психологиня, адже тут можна побути з сім'єю на свіжому повітрі, подалі від негативних новин та соціальних мереж.
Життєдайний дощик, який хотілося б, звичайно, ми дуже його любимо, він нам сьогодні завадив. Взагалі приходять люди, і ми раді, що вони спілкуються, простір для спілкування, простір для позитивних емоцій, простір для тих, от батьки разом із дітьми оце виконують і виходить дуже-дуже так і непогано.
Природа, затишок тут, спокій.
Да. Да, і завжди у нас якось були, ну от сьогодні так завадило, але я хочу подякувати тим читачам, відвідувачам читального залу, які до нас приходять, і хочу запросити ще до нас приходити щосуботи з 10 до 13 години. Ми вас чекаємо.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.